Вітаю, мене звати Тетяна. Рада бути частиною проекту Mom Work. Для мене цей тиждень був дуже цікавий. Я проголошую його тижнем натхнення. Ці лекції легко сприймаються, інформація дуже цікава, вона надихає тебе. Я дуже рада, тому що на цьому тижні я навчилася, де можна взяти ресурс для нових починань. В моїй голові почали зароджуватися якісь нові ідеї, де б я хотіла себе знайти. Загалом тиждень проголошується тижнем натхнення. Дякую.
Привіт, я Алла, мені тридцять два роки, і вже дев'ять років я не маю змоги повноцінно працювати. Минув перший тиждень проєкту Mom Works, і я можу сказати, що проєкт е, реально крутий. У мене вже більше відкриттів, ніж я очікувала. Тут дуже така тепла атмосфера, відчувається максимальна підтримка, відчувається те, що ти не один. І дуже класно, що саме в цьому проєкті тобі не просто пропонують якісь вакансії, а допомагають знайти себе.
Мене звати Марія. Я вже як тиждень є учасницею проекту Mom Work, і я зрозуміла, що я на правильному шляху. Проект для мене за тиждень навчання дав як психологічну підтримку, як надав нові знання для мого кар'єрного зростання. Я сподіваюся, що я себе реалізую у професії, яка дозволить мені поєднувати догляд за дітьми моїми, реабілітацію моєї донечки поєднати і бути фінансово незалежною.